14 медалей різного гатунку. Такий результат виступу криворізьких спортсменів з "Барсу" на Кубку світу з кікбоксингу за версією ВАКО. Половина медального здобутку – золото. У чемпіонському списку Олег Безп'ятий та Богдан Свідерський.
Самое тяжелое — это, естественно, подготовка к соревнованиям. Очень тяжелые тренировки от нашего тренерского состава. Ну, скажем так, не зря тренировались так. Занял первое место.
Наша команда хорошо готовилась до этих соревнований, и большинство заняло первое место на соревнованиях. И соперники. Соперники тоже серьезно готовились к соревнованиям, тоже было с ними нелегко.
Два фінальні поєдинки видалися складними для барсівців Тараса Балахтара та Дмитра Руденка. Але хлопці вистояли і буквально на жилах вирвали перемогу.
Можливо, із-за виходу у фінал перенервувався, можливо. Дався тяжче. Ну, все ж таки зібрався силою, думками і виграв.
Півфінал у мене був з представником Латвії, бой був не дуже складний. А ось у фіналі в мене був представник з Ізраїлю. То бой вже був дуже складний. В останньому раунді було дуже тяжко, але я отримав перемогу.
Але навіть така кількість медалей, здобута нашими хлопцями, не дозволила національній збірній посісти перше місце у загальному заліку. Вони пропустили вперед господарів змагань – угорців.
Національна збірна зосереджена на рингових дисциплінах, а угорці вони представляють більш татамі дисципліни. Це більш такий лайтовий контакт, в якому приймають європейці більше участь, ніж у рингових дисциплінах.
У подальших планах виступ барсівців Аміля Міхтієва та Єгора Ярового на студентських іграх у Хорватії та підготовка до молодіжного європейського чемпіонату в Туреччині. Дорослі бійці готуються до чемпіонату світу з кікбоксингу, який у листопаді прийматиме Португалія. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.